Приготуватися півхвилини.
Прошу, сідайте ось тут.
Можна трохи далі?
Я розповім вам неймовірну історію про юнака, який багато років тому приїхав до Праги. Там він побачив тисячі біженців. Поплічники Гітлера відправляли їх на смерть.
Як думаєш, що стало з тими дітлахами?
О, тримай.
Розповісти свою історію?
Це історія не про мене.
Ми хочемо евакуювати цих дітей. Потягом. У безпечне місце у Британії.
Навіщо вам це, містере Вінтон?
Я просто не можу бути осторонь. Я маю.
Біжи, прошу. Синку, ти маєш це прийняти. Ми не можемо врятувати всіх. І це не твоя провина.
Я доведу це до кінця.
Ми не можемо кинути цих людей.
Те, що ви зробили, це неймовірно.
Ми зробили все, що могли.
У звичайних людях багато відваги.
Головне зважитися, і сили з'являться.
Рятуючи одне життя, рятуєш світ.
І скільки дітей ви хочете сюди привезти?
Хочу запитати, чи є серед вас ті, хто зобов'язаний життям Ніколасу Вінтону?
То була страшна катастрофа.
Стій, не підходь. Боже, дівчина, не ображайся, яке волосся. Я ще ніколи не бачив дівчини. Хто ти така?
Тут так гучно.
Ми називаємо це шумом. Кожна думка в наших головах, як на долоні.
А де ж усі жінки?
Померли.
Так дивно бачити твої думки.
Ну, для мене теж дивно не знати, що у тебе на думці. Може, тобі пес мій не до вподоби? Чи хочеш по голові мене вдарити?
Пес хороший.
Він сильніший, ніж думає, ніж думає.
Стеж за своїм шумом.
Змій.
Невідомо, на що він здатен з її силою. Її треба впіймати, доки не попередила інших. Скільки має прибути?
Тисячі.
Ну ж бо, я тут, Г'юї, виходь і бийся.
Не думай.
Намагаюся. Виходь.
Бийся, замовкни тут.
За нове життя. Усе буде як раніше.
А як було раніше?
Шановні австрійці, наразі у нашій країні склалася складна ситуація. За тобою був хвіст.
Невисокий чоловік, вуса, волосся набік, десь так.
Йосифе, прошу, сьогодні вночі вони увійдуть у місто. Вам з Анною треба тікати.
Поки Відень танцює, кінець світу не настане.
Франц Йозеф Бьом, відділ гестапо у Відні. Ви граєте у шахи?
Шахи – це гра для дозвілля нудьгуючих пруських генералів.
Мета цієї гри – знищити его супротивника.
На жаль, я й гадки не маю, про що ви.
Як прикро. До доктора Бартока особливе ставлення. Вітаємо у готелі «Метрополь».
Як довго це триватиме? Агов?
Їхні активи явно розкидані по рахунках у різних європейських країнах. А коди зберігаються отут.
Кінь Б1, С3. Кінь Б8, С6.
У мене для вас дещо є. Зіграємо єдину партію. Що вам втрачати?
Більше, ніж ви думаєте.
Пишіть.
Пишіть.
Він або ви.
Довго ще згадуватимете бальну сукню дружини? Пишіть!
А може, мені подобається у вашому гарному готелі?
Хід короля.
Це кінець. Їх всіх не стало. Френку, все. Час розповідати про ті події.
Номінований на Оскар у 2020-му як найкращий фільм.
Френку, це мій кузен Рассел Буфаліно. Пильнуйте, тут купа крутих хлопців, він казав про це. Ви ж не боїтеся крутих хлопців, га? Я так не думаю.
Режисер Мартін Скорсезе.
Я був одним із тисячі роботяг. Аж поки це не змінилося. У тебе є гарний товариш. Ти навіть не знаєш, наскільки гарний. Я відразу сподобався Расселу. І за деякий час він почав доручати мені невелику роботу.
Зворушливий портрет зради та жалю.
Я знаю, що ти різного про мене начиталася. Пробач мені.
Я знаю, що не був гарним батьком, знаю. Я просто намагався вас усіх захистити.
Від кого?
Ви не бачили того, що бачив я, що я пережив. Наш товариш має трохи клопотів. Товариш наверху. Здоров, Френку, це Джиммі Гоффа. Радий вас чути. Великий бізнес та уряд нападають. Ти хочеш, аби я був частиною цього, частиною цієї історії? Ти лиш скажи, я все зроблю. Лише троє у цілому світі мають такий, і лише один із них ірландець. Ти знаєш, яким сильним я тебе зробив? Я знаю таке, що навіть вони не знають, що я знаю. Він сказав таке? Ти певен у цьому? Я хвилювався, ніхто не погрожує Гоффі. У мене є записи, плівки, їм кінець. Я мушу поставити тебе туди. Скоріше чи пізніше, але кожен поставлений сюди змушений буде піти.
Озвучено каналом Артемко.
Я розумію твої почуття, Френко. Повір мені, я розумію. Ми потім відправимо за вами авто. Так.
Ірландець.
У легіоні був мисливець легенда.
Хто б це не був, він полює на наш скарб.
Це точно вона?
Точно.
Добре, кінчайте.
Хто ти такий?
Кейн Вайс, я врятую тебе.
Я хочу знати, що відбувається.
Ми ведемо війну проти однієї з наймогутніших династій у всесвіті.
Але до чого тут я?
Ви королева, ваша величність.
Якби ви знали, чим я заробляю на життя, то були б дуже здивовані.
Головне не що ви робите, а хто ви.
Її треба знайти і одразу знищити.
Твоє життя скоро зміниться.
Чому ти допомагаєш? Твоя земля лише крихітний елемент дуже складної системи. Балем проголосив себе її правителем. Але насправді земля належить тобі.
Я висмокчу з їхньої планети все, перш ніж віддам її.
Нам потрібен план.
Нам потрібна зброя.
Це наш єдиний шанс.
Ти все життя шукав свій єдиний скарб. І це вона.
Юпітер!
Уперед!
Класний ви ремонт затіяли, але для кого всі ці 5 спалень? Ви явно не з тих, хто заводить дітей.
Що це за вираз? Ніякого виразу не було.
Він і зараз є.
Це не вираз.
Вдалої сварки, народ!
У притулках стільки діток, а вони ще якісь інструктажі проводять.
Еллі, люди, що всиновлюють дітей, дуже особливі. Ці люди волонтерять щодня, не лише на свята, а нас і на свята не затягнеш.
Понад 500 мільйона дітей сьогодні живуть у притулках. Округ влаштовує ярмарки усиновлення, щоб батьки і діти швидше одне одного знайшли.
А там великі діти.
До них ніхто не підходить, піду привітаюсь.
Але ж це підлітки, ти що? Вони вживають наркоту і дивляться, як інші грають у відеоігри на Ютубі. Ми не готові.
Привіт! Щоб ви знали, вас усі чують.
М?
Та нічого, потусіть з дітлашнею і не зважайте на нас. Па-па!
Вона непогана.
У Лізі є молодші брат і сестра.
Троє дітей забагато.
О, що?
Який клас!
Які ж вони милі.
Ну навіщо ви показали? Так нечесно.
Приїхали.
Будьте як удома, бо ви вдома.
Ти любиш Кліперс?
Я більше за Лейкерс. О, ні!
Ти врізав мені за Кліперс!
Та Кліперс класні, розумні, здихалися Блейка Гріфіна, найкращого гравця.
Я не хочу! Ай!
Стій там до приїзду пожежників, гаразд?
Такі, як ти, беруть сиріт з притулку, аби показати, які ви добренькі. Фейкова мама!
Можливо, це з нашим щастям таке.
Та не тільки з вашим. Для цього потрібен час. Лізі замінила Хуану та Літі батьків.
Це буде зовсім нелегко, але трохи порядку та любові, і ваш будинок стане домівкою.
Лізі!
Ми тебе любимо.
Прошу, йдіть геть.
Показати, що я роблю, коли злюсь.
Серйозно?
Дай полагоджу. Ось.
Дякую, татку.
Вона назвала мене татко. Ай, за що?
Ах ти ж гад! Я теж так хочу. Зайчику, а може я тобі чимось допоможу?
Ні.
Ной, що він сказав?
Він хоче знищити світ. Це неминуче.
Люди споганили цей світ і наповнили його насильством. І нас пора знищити.
Прийде велика вода. Для невинних ми збудуємо човен.
Мамо!
Що?
Там!
Що ти хочеш?
Ти справді гадаєш, що тебе захистить від мене оце?
Це для іншого захисту.
За мною стоять люди! А ти тут один і опираєшся мені.
Я не один.
Від режисера фільму «Чорний лебідь».
Коли вони прийдуть, це буде натовп у дикому відчаї.
Кінець світу.
Слухай, у мене є сюжет. Гадаю, це якраз для екзаменера. Дівчина творить дива після явлення Діви Марії. Ексклюзивний репортаж. Я поставлю вам кілька дуже простих запитань.
Багато людей дивитиметься. Марії потрібно якомога більше глядачів.
Можливо, мільйони. У світі є люди, які не вірять у ваші дива. Що б ви їм сказали?
Хто уздрить, той повірить.
Я розслідував півдесятка різних псевдодив і викрив їх усі.
Вона тут.
Тут часом не задіяні якісь інші сили.
Не кажіть мені про Бога. Коли Господь будує храм, диявол будує каплицю поруч.
Не сумнівайтесь. Сумнів заводить у пекло. Свята Маріє, Матір Божа, молись за нас грішних, нині та в годину смерті нашої.
Діва Марія не має до цього стосунку. Це рука лукавого.
Віддайте свої душі Марії!